Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Кінець лютого і, як зазвичай, будемо розпочинати посівну. А посівну будемо починати з підготовки ґрунту для вирощування розсади. Принцип приготування ґрунту для розсади приблизно такий же, як і принцип приготування хорошою господинею смачного обіду. Головне завдання – зробити смачно. По-перше, ґрунт для розсади повинен бути пухким. Для цього беремо дві частини дернового ґрунту. Якщо немає, можна брати звичайний городній ґрунт. Зазвичай ось таку землю з кротовин ми заготовляємо ще восени. Насипаємо у мішки і ставимо на зиму в сухе місце. Це може бути і морозне місце, навіть і краще. Вимерзнуть в ці морози, як в нас зараз 17 градусів морозу, вимерзнуть всі личинки шкідників. А тепер я принесла її в будинок, і вона розмерзлася. Другим компонентом нашої землесуміші буде торф. Скоріше, субстрат для рослин екофлора, який складається з верхового та низинного торфу та дрібнозернистого піску. Збагачений він усіма макро- та мікроелементами, і азот є, і фосфор, і калій, та багато різних мікроелементів. Його також даю дві частини. А в ролі розпушувача сьогодні в нас буде кокосовий субстрат. Минулого року ми купили аж два брикети по 4 кілограми. І, знаєте, дійсно задоволені. За сезон в нас один брикет використався. А припав він до душі завдяки великій його пористості, здатності зберігати об'єм, не давати усадки і можливості багатократного використання. Перед використанням блоки замочують водою, і вони збільшуються в об'ємі в 8-10 разів. Ми не брали цілий блок, поки що не потрібно, а частинку ось залили окропом, тоді він швидше збільшується в об'ємі. Та й пропарюються паразити, які нам не потрібні. В ньому гарно розвивається коренева система, гарно вкорінюються живці. Раніше ми користувалися для розпушування ґрунту агроперлітом, але цей субстрат виходить набагато дешевше. А так як ґрунтосуміш для розсади повинна бути поживною, додаємо ще біогумус. І читайте, вироблено каліфорнійським черв'яком. І ніби до першої пікіровки згодиться і порожній торф, порожня земля без підживок. У сім'ядолях все спочатку закладено на перший час, але потім без живлення ніяк.
То найпростіший варіант, ну певне, що не з дешевих, це біогумус. Ним рослини і не перегодуєш, і кислотність не порушиш. Взагалі можна змішати торф і біогумус, і це вже буде ну відмінний ґрунт. Читаю я так на ходу інструкції, нічого тут не розумію і вкидаю на око половину цього пакета. Тут є кілограм, я пів кілограма вділю до своєї суміші. Якби я не купувала оцей біогумус на пробу, я б додала свій перегній, 4-5-річної давності перегній. І також би давала не досить його багато, бо розсада не любить сильно жирного ґрунту. То отже, робимо висновок, з яких складових складається наша ґрунтосуміш для розсади. Дві частини дернової землі, дві частини торфу, одна частина розпушувача, в нашому випадку кокосовий субстрат, і пів частини біогумусу, можна перегною. Цю ґрунтосуміш я розподілю трішки по ящиках, трішки в контейнери, адже з неділі збираюся сіяти і цибулю Exhibition, і селеру. Терміни посіву перцю і помідорів переносяться на березень. Перець хочу сіяти в перших числах березня, помідори буду сіяти десь числа 14-15 березня. Знову показую вам цю табличку, яку дотримуюся термінів посіву на розсаду. Оце я вам зараз хочу показати ящик, в якому поміщається, в стандартному ящику поміщається 12 півлітрових горщиків. В них я вирощую розсаду уже ближче туди до висадки в ґрунт. А далі нашим завданням буде заселення ґрунту корисною мікрофлорою. Бо якщо немає хорошої мікрофлори, то в ґрунті розвивається патогенна. Тому самі заселяємо корисні гриби і бактерії. Найкраще заселити триходерму за 2 тижні до посіву. Я не маю, не покажу вам, а тільки ґрунт буду проливати протигрибковим препаратом. Всі ви, напевне, його і знаєте, і може й розводити вже всі вмієте, але я сьогодні нагадаю, як розвожу я. По інструкції для маточного розчину всі 200 мл пасти фітоспорину розводимо в 400 мл води. Я ж тільки буду розводити четверту частину на 100 мл теплої, навіть майже гарячої води. Кажуть, що сінна паличка не боїться гарячої води, а навпаки. Сама ж вода не повинна бути з водопроводу, повинна бути або відстояна, або бути кринична, або бутильована, або джерельна. Гарненько збовтуємо і даємо постояти 2 години. І цим маточним розчином ви будете користуватися і надалі. Я розвела його 100 мл, щоб мені вистачило на весь посівний сезон.
А тепер для проливання ґрунтосуміші, яку ми сьогодні готували, 1 столову ложку ось цього маточного розчину розводимо також у відрі відстояної води. Відро мається на увазі 10-літрове. Ґрунтосуміш проливаємо повністю. До речі, максимальна користь від приготованого розчину буде тільки через 15 годин. Фітоспорин містить живі бактерії, які повинні активуватися, інакше його використання не дасть бажаних результатів. Тож зробили розчин з вечора, а вранці тепер можете підливати. Або навпаки. І, до речі, ґрунт потрібно проливати за 2 тижні до посівів. І остання умова хорошого ґрунту – це його кислотність. У кислому середовищі дуже добре ростуть всі патогени. Саме коли кислотність ґрунту підвищена, в ньому починають рости цвіль і розвиватися хвороби. Розкислити можна, додавши в ґрунт жменю доломітового борошна або крейди. Нам потрібен ґрунт з pH в діапазоні від 6,5 до 7,5. Кислотність нашого ґрунту я буду вимірювати лакмусовими папірцями. У баночку я помістила ложку ґрунту і долила дистильовану воду. Чому дистильовану? Тому що моя кринична вода слаболужна, у неї pH 8, і вона мені не дасть правильного результату. Трішки наш ґрунт настоявся уже в воді, можна вмочити лакмусовий папірець. І дивимося на результат. Колір змінюється. Чекаємо трішки. І прикладаємо нашу смужку до діаграми колірної зміни, яка надрукована на упаковці. Може, камера вам так не передає, а я добре бачу, що наша pH становить 7. Отже, ґрунт нейтральний, так що я думаю, що мої рослинки повинні рости гарно на ньому. А на цьому буду своє відео закінчувати. Дякую всім, хто додивився до кінця. А по-друге, дуже вдячна за коментарі в попередніх відео. Якщо є й повчальні, це нам на користь. Дуже дякую. А також можете звертатися і до нас за порадами. Що будемо знати, все вам розкажемо. Від чистої душі і серця. А зараз всім бажаю здоров'я і мирного неба.